А його усі знають як клятого раціоналіста, але є велика кількість людей, які його знають і просто як Артема Албула. І сьогодні, я думаю, поспілкуємося з цими двома особистостями, які вживаються в одній людині. Артеме, привіт.
Привіт.
Маю розкрити, мабуть, і взагалі маємо розкрити глядачам. Ми знайомі давно, ще там з університетського часу, бо навчалися а, на суміжних навіть а, спеціальностях, потім працювали на одному каналі, а, були задіяні в одній івент-сфері, в одному місті. Одним словом, є що згадати, а, мало що розказати, така, знаєш, класична історія. Але а, ти якось в одному із інтерв'ю взагалі говорив про те, що а, івенти в тобі вже відгуділи, відболіли, і тобі просто це вже стало нецікаво, тому що повторювати одну і ту ж програму інколи вже просто собі не цікаво. А якщо говорити про кля-, про клятого раціоналіста і про Ютуб, а реально, що там він може тобі просто набриднути, і чи є десь вже зараз якісь такі відчуття, що проєкт існує не перший рік і вже варто його просто закінчувати?
Ні, такого немає, абсолютно немає. Е, проєкту сьомий рік, е, і він е, дуже динамічно змінюється разом зі мною. Відповідно, цих векторів, куди можна рухатися трішки глибше, ширше і так далі, дуже багато. Тому я не думаю, що мені набридне, е, ну, в найближчий час, наскільки я себе можу взагалі бачити в якомусь майбутньому. Тут багато може бути різних форматів, адже я, по суті, ну, обмежений, хоча це, ну, я не вважаю це обмеженням, просто науковою тематикою, і плюс-мінус можу робити там що завгодно в рамках цієї тематики. Тому ні, в мене абсолютно немає думок там про закінчення цього ютуб-каналу, навпаки, в принципі, купа планів на розвиток.
Я чому про це запитав і з цього почав, насправді, тому що з'являється чимало різних проєктів. Ти починав там подкаст, та потім от зараз подкаст із Емою Антонюк, Асиметрія, хоча от я весь час вас слухаю, думаю, ну що ж не асиметрія, а, а ви і так, і так, та?
Асиметрія. А ми і так, і так кажемо. Ми, ми...
І от це твій особистий запит на якусь таку співпрацю, чи це тебе просто, знаєш, експлуатують з твоєю аудиторією впізнаваністю?
Та тут ще треба подумати, у кого більша аудиторія і впізнаваність насправді.
Хто кого? <laughs>
Е, ні, тут немає ніякої, ну, хіба що взаємна експлуатація. Е, ні, насправді це була абсолютно така ситуація. Ми познайомились, ми були знайомі заочно просто там завдяки діяльності нашій, е, діяльностям е, нашим. Е, просто нам подобалося спілкуватися, і ми вирішили, тобто у мене був до цього один подкаст, він якраз закінчився. Не те, щоб у мене був одразу якийсь запит іще подкаст і так далі, але це зараз дуже затребуваний формат, оці от просто розмови від людей, які тобі там десь суголосні з якимись цінностями і так далі твоїм. Власне, ми На цьому, власне, і побудували якусь нашу співпрацю, але ця співпраця, вона виросла скоріше просто з людської цікавості там одне до одного, до позицій, до обговорень і так далі.
Ти коли займаєшся іншими проєктами, це тебе не розфокусовує конкретно від е, «Клятого раціоналіста»? Тому що був період, коли ти, я розумію, повномасштабна війна, трохи не до того, щоб знімати відео, а тим більше в тебе був і переїзд з Миколаєва, який тоді дуже активно обстрілювався.
Угу.
Але все ж таки зараз, оцінюючи от, е, участь в інших проєктах, це не розфокусовує?
А хто сказав, що я сфокусований? <laughs>
А, ти, ти і тут не сфокусований. Прекрасно, все, питання знято, так? <laughs>
Ні, насправді, звісно, це все питання часу. Тобто не скільки фокусу, скільки часу, тому що м- якщо в мене є час, я сяду і сфокусуюся на тому, що мені потрібно робити. Треба сценарій на «Клятий раціоналіст», буду писати це. Треба підготуватися там до подкасту чи до, не знаю, інтерв'ю. Я зроблю це. Питання тільки в тому, чи вистачить у мене на це часу. Тайм-менеджмент не моя сильна сторона, це <laughs> не секрет, але роблю те, що можу, так, щоб як мінімум нікого не, не підводити. Іноді дійсно те, що ти говориш, я дійсно десь жертвую, скажімо, зроблю на одне відео менше в місяць на «Клятому раціоналісті», зате закрию всі свої там обіцянки сходити до когось на канал гостем, чи записати якесь камео, чи, чи ще щось, чи там промодерувати презентацію книжки, або що такі якісь історії.
Тобто ми теж вина зараз на одного менше відео на твоєму каналі.
<laughs> Ну, можливо. Ні-ні, я як тільки випустив, тому якраз в мене була оця, ця пауза.
Можливо, ти розглядаєш зараз для себе можливість масштабування. В багатьох інтерв'ю ти говорив про те, що так, для того, щоб вирости, можливо, треба простішою мовою говорити, щоб ширша аудиторія ще розуміла. А можливо, зміною форматів. Чи є зараз взагалі бажання оцей крафтовий такий продукт, який ти робиш своїми руками, максимально розширити, зробити щось більше?
Ну, якщо ми говоримо просто про якийсь складний, складний продакшн, то в мене є просто декілька там ідей, які було б прикольно реалізувати, скажімо, у вигляді документалок.
Угу.
От такий формат я розглядаю, я думаю над ним. Знову ж таки, тут завжди така теж у мене колізія внутрішня, тому що з одного боку я розумію, що це класно і це було б дуже цінно і так далі. Звісно, йдеться про історію української науки, трагічні історії науковців, про які, ну, тобто, знають надзвичайно мало людей. Ну, тобто, це реально знає десятки людей, може сотні, і, і все.
Такий ексклюзив прям.
От. Так, а, але при цьому це як плюс, тому що це сторінки історії, які треба було б розкрити, так і мінус з точки зору того, що це абсолютно контент, який складно якраз таки обгорнути, якось донести до великої аудиторії і так далі. Тому от я ще шукаю, як це правильно зробити, щоб це дійсно було І з точки зору цінності, і з точки зору, не знаю, продакшену, подачі і так далі, теж все якось запрацювало. А так, загалом, цілі каналу, вони загалом не змінюються. Тобто у мене є декілька внутрішніх цілей. Тобто це донесення адекватної інформації, це популяризація наукового світогляду як такого, і це популяризація е, науки і української науки, зокрема, через там українських науковців. Е, відповідно, в ці різні ніші я потроху розвиваюся, з'являються там формати, де якраз я запрошую до себе науковців в спілкуванні якраз там в форматі подкастів і так далі, тому що ну, це працює. Мені здається якраз, що це проблема популярності подкастів, що формат став популярним, але його використовують часто люди, які, ну, не те, що їм немає що сказати, ні, я не про те, а про те, що там бракує якраз експертних думок і, зокрема, саме наукових. Тобто я там не говорю про якісь інші е, сфери, а науковці дійсно, тобто дуже багато якихось вірусних фрагментів з якихось подкастів, де люди, які позиціонують себе якимись лікарями, не знаю, психотерапевтами, ще кимось, розказують якусь інформацію, яка насправді не є достовірною і так далі. Тому мені важливо якраз приводити, садити науковців в комфортні умови, спілкуватися з ними про їхню сферу експертності і, що важливо, не обмежувати їх якимись теж там рамками формату або що, тому що, скажу по секрету, мені багато науковців скаржаться, наприклад, на походи на телебачення, тому що, ой, а можете сказати трьома реченнями, або ой, у нас вже немає часу, можете закінчувати, або що, тобто, або у нас, у нас там середній статистичний портрет аудиторії отакий, то тому давайте ви там будете простіше говорити і так далі. Я ж якраз намагаюся зробити так, щоб науковці сказали так, як вони вважають за потрібне, а я вже там поруч, якщо треба буде, перепитаю чи ще щось, але хочу зробити їм максимально комфортні і конструктивні умови.
Днями вийшло теж інтерв'ю з тобою, де ви обговорювали теж от магічне мислення та Ютуб все бачить, пам'ятає, фіксує.
Так?
І от там ти говорив, зокрема, про те, що в дитинстві так мав, ну теж там думав, не знаю, обійшов дерево, треба не обходити з двох боків, перейшли через тебе, переступили, треба, щоб назад.
Так, так.
Я абсолютно, знаєш, дивився з усмішкою, думав, може, це ж просто моє дитинство, хто нам насаджував це в голову. Зараз трохи змінилося, змінився фокус, ми віримо в магію зранку прокинутися, зловити багатство, щастя і все інше, в четвер насипати кориці побільше в каву, випити для багатства. Ну, тобто, здавалося б, ми так критично ставимося до тих моментів, які нам насаджували дідусі, бабусі, там, батьки, а тепер ми продукуємо щось подібне і насаджуємо далі.
Так, так, це просто зміна одного, одних якихось ритуалів, бо у нас є потреба в певних ритуалах, на інші ритуали. І так, доволі смішно бачити дуже скептичне ставлення до того, що ну ні-ні, це, це інше, але тут, окей, так, я там додам корицю.
У раціоналіста є зараз якісь історії, які ти в себе фіксуєш, що ти, наприклад, віриш там в магію ранку, корицю чи щось подібне?
Ні, зараз якось, от скажу чесно, у мене цього е, і, і так було небагато, а останнім часом, ну, якось взагалі не до цього. Тобто я, е, мені здається, що це така якраз самообман десь в багатьох випадках, і я, ну, тобто, напевно, щось є, що я, може, не відстежую прямо і не розумію на якихось мікропобутових е, моментах, але отак от, щоб я прям...
По дереву не стукаєш?
Ні, от таких штук немає, насправді. Довго були. Тобто були якісь оці історії, там щось не можна повертатися, ти такий повертаєшся, якщо щось забув, і, і такий, та, там щось, якісь, от, тобто от те, що дуже глибоко якось на рівні просто звички вкорінилося, таке було.
В дзеркало подивитися треба.
Але поступово я, розуміючи, ну, те, що у мене внутрішнього запиту на ці ритуали немає, хоча я прекрасно розумію і нікого за них не засуджую, тобто це м, теж така певна опора може бути в якомусь м, буремному світі, і це, ну, тобто це не те, що я, скажімо, там якось зверхньо б на це дивився чи ще щось. Ні, це абсолютно нормальна історія для людей знаходити якусь мікропідтримку в, в ритуалах, в якихось таких символічних діях. Але у мене от зараз, ну так от, щоб я прям щось, щось тобі міг сказати, що в мене таке є.
Ти спеціально якось в себе викорінював оці магічне мислення, чи це воно просто структуризувалося, так, знаєш, мозок працює тако?
Е, ну, тобто, давай так, побутові якісь штуки, я просто в якийсь момент дійсно зрозумів, що це для мене не актуально, і такий, та ні, ну треба повернутися, все, я повертаюся і, і не думаю про те, що це якась негативна штука. Але я б не, не використовував слова типу викорінити магічне мислення, тому що воно, ну, дуже глибоко зашито в, в нас всіх. Я не думаю, що є люди без магічного мислення. От.
Тобто це не про українців тільки, це загалом.
О, це дуже важлива, до речі, ремарка, тому що так як, наприклад, багато е, там я або колеги, або ще хтось, е, просто ми говоримо те, що актуально там для українців або що, то може у когось скластися оманливе враження, що українці якісь не такі. Та ні, ми просто говоримо лише про українців, а не говоримо про шведів, норвежців і так далі.
Угу.
Е, переважно абсолютна більшість, е, ну, тобто, прям, може, всі <laughs> майже там особливості, проблеми, якщо ми говоримо про такі загальні штуки, як магічне мислення або що, вони притаманні людству загалом. Тобто це не якась проблема там українців або що. Так, звісно, впливає е- події, е- які в країні відбуваються, я маю на увазі загалом не тільки війна в Україні, в інших країнах щось свої якісь проблеми, це все впливає і так далі.
Угу.
Е- але, звісно, це не тільки якась, не знаю, українці якісь думають не так, як європейці якісь інші.
Ну, є цілі національні теорії, там хюге, та, це як себе оточувати правильними предметами, куди їх ставити.
Е, ну, тобто, це, це більше про, ну, про побут, про якісь такі, е, менше про символізм, скажімо. Е, тобто він реалізується по-різному, але я ж кажу, моя думка зараз основна в тому, що у нас у всіх є магічне мислення. Коли, не знаю, коли я дивлюся футбольний матч в прямому ефірі, бо треба дивитися в прямому ефірі. Я не можу дивитися футбольний матч в запису, це, це не ті емоції. Але чому? Ну, тобто я й так не впливав. Ну, якщо я не знав рахунок, можна ж було подивитися. І так само ти щось там переживаєш, вболіваєш і так далі, і тобі здається, що це важливо, що це, ну, тобто, ну, не те, що на щось впливає, але ця думка, вона...
Я зашию тут зараз відсилку до футболу. Подивіться в одному із інтерв'ю, в описі ми вам підкажемо, як Артем дивився футбол.
То раніше було.
І все, воно зараз абсолютно від тебе відійшло.
Ну, от чесно, немає зараз такого, щоб я міг згадати і тобі сказати, здається, ні.
А якщо говоримо про фейки, так ми от той контекст, про який ти сказав, що найчастіше, коли ми говоримо, думаємо, що це тільки виключно для українців. Аналогічно, коли в медіапросторі говоримо про фейки, зараз здебільшого це російські фейки. А ти бачиш зараз якісь інші ще фейки, які існують, окрім от цих політичних, російських і ПСО?
Та вони в тому, що мені цікаво, вони завжди були присутні як російські, так і не російські, тобто різноманітні псевдонаукові, як просто окремі якісь факти в лапках, міфи і так далі, так і цілі псевдонауки, вони прямо, прямо ростуть з Росії, вони були там або вигадані в Росії, або популяризовані в Росії дуже сильно, і так само, ну, видно було дуже, дуже довго взагалі українська псевдонаука, вона не існувала якось окремо, вона якраз підживлювалася з Росії і так далі.
Угу.
І тому зараз, коли я бачу якихось, ну, таких українських мракобісів, я такий, а мені зараз радіти, що у нас є наш такий мракобісний продукт, незалежний від Росії, чи все-таки це теж погано, бо, бо все-таки продукт шкідливий.
Своє щось.
Ну, це така от теж не дуже зрозуміла ситуація. Тому, ну, тобто те, що стосується якихось е, псевдонаукових штук, його, ну, як було багато, так і, і лишається. Сказати, що зараз якась там нові штуки в цьому з'являються, я б не сказав. Воно все, в принципі, циркулює, що існувало і там до повномасштабного вторгнення.
Тобто, якщо ми говоримо про якісь нові саме фейки, те, що от нове з'являється, то це здебільшого політичні тільки.
Ну, я думаю, що воно просто собою забиває ефір максимально, найбільше привертає уваги кліків, зусиль фактчекерів і так далі. Тому, мені здається, саме наукові штуки. Тобто у нас є певні м- сфери, де дійсно треба дуже сильно зараз активно боротися з якимись застарілими радянськими підходами, або ще, наприклад, реабілітація. Дуже багато є таких застарілих недоказових методів реабілітації, і це дуже актуально, на жаль.
І, на жаль, тому що це і актуальна проблема загалом, і те, що там дійсно засилля оцих якихось радянських підходів, міфів або просто недоказових. Тобто я не кажу, що вони тільки радянські, але дуже багато такого, від чого треба було б давно відмовитись, але, на жаль, цей процес не так швидко відбувається.
Це, я так розумію, мазатися там болотом і все інше.
Ну, в тому числі, так, якісь отакі от дивні підходи.
Я просто часто зустрічаю такі ейджистські штуки, що це, в це вірять здебільшого люди старшого покоління, але а, от рік тому а, в мене знайомі мого віку, нашого з тобою віку, поїхали лікуватися болотом, групою, і я такий думаю, та ні, взагалі від віку воно абсолютно не залежить. В тебе аудиторія якось за віком сегментується чи ні?
Е, ну, очевидно, найбільша вікова група на моєму каналі, вона десь суголосна з моїм віком, тобто це там двадцять чотири тридцять п'ять, якось так, здається, найбільша. Але є і менша, і доходить до найстарших, до шістдесят плюс, е, якийсь відсоток теж є, тобто і це абсолютно такі ж глядачі, з, які прекрасно, тобто у мене немає, наприклад, якоїсь спеціальної тональності, якогось tone of voice для різних вікових категорій. Я просто говорю так, як я б хотів, щоб говорили зі мною, на рівних.
А ви вже розумієте чи ні?
І мені здається, що у нас з аудиторією в цьому плані, з... я не люблю слово аудиторія, насправді, з глядачами мого каналу, в цьому плані нормальне порозуміння, тобто я з... якось відчуваю, де треба там додатково пояснити якісь терміни і так далі, а де можна вже не зупинятися, тому що в популяризації науки оцей рівень спрощення, його дуже складно тримати на одному рівні. І я прекрасно розумію, що в мене є відео, які абсолютно ти вмикаєш без там жодної, ну не те, що там попередньої підготовки, але, ну, скажімо, ти не знаю, ти учень восьмого класу просто дивишся і все зрозуміло, і так само всім іншим. А є, наприклад, відео, де мені цікаво було зануритися просто дуже, не дуже, просто глибше в якусь тему, і там уже дійсно більше якоїсь спеціалізованої термінології і так далі, яку я теж намагаюся пояснювати, але вже там вимагає більше, не знаю, концентрації, більше такої уважності, можливо, десь щось погуглити в процесі перегляду. Тобто таке теж є, тому що тримати один рівень спрощення доволі складно в різних темах.
Ти вже заговорив про те, що є українські ці мракобіси, та, але три роки тому от, в інтерв'ю Ісландія ТВ ти говорив, що Знай точка ю а і Політека, та, ну було, та, було таке, <laughs> не три очі, не, не відводь.
Ну, наш ти згадав?
Знай точка ю а і Політека, вже майже немає їх, та, на щастя, хоча вони існують просто на інших доменних іменах, не шукайте.
Нема вже таких, так.
А, то а, ти їх називав тоді головними такими фейкометами в Україні.
Ну, вони були так на слуху, та.
Та, зараз є такі от національні хто ці національні а, створювачі фейків?
Ой, чесно, ну я не, не аналізував, от хто якось, звісно, є Якісь, ну там...
Актуалізуй базу.
<laughs> Ну, е, насправді, дуже багато різних сторінок у Фейсбуці продукують приблизно однаково е, поганий, неякісний контент, е, включно з тим, який є об'єктом мого інтересу, тобто якісь псевдонаукові штуки. Е, не знаю, на сайті Т С Н завжди дуже багато такого.
Десять імен, в кого найгірший характер.
Мені сьогодні скинули, значить, був там якийсь матеріал, який називався «Найнебезпечніші знаки гороскопу за версією Еф Бе Ер».
Це серйозно, це треба почитати.
<laughs> От таке є. Тобто у мене немає прямо зараз якихось конкретних, не знаю, назв пабліків або що, але як мінімум воно багато тепер українською, і знову ж я кажу, що це в мене викликає дуже неоднозначні емоції.
Та, бо раніше ми часто канцелили це то російською, да, за принципом, що це з Росії російською, і якось вже не наше, то треба його просто скасувати. А зараз воно ніби ж своє вже українською, а його все одно скасовуєш.
Але багато, багато все одно ти бачиш, що е, все одно десь посилаються, десь видно, що це тези, які взяті звідти і так далі. І це дуже, дуже страшно, тому що тут і негативний вплив, тому що воно псевдонаукове, так і тому, що у нього все одно є якесь е, російське, хай і неявне коріння, а там завжди дуже в несподіваних моментах може бути зашита якась м- така пропаганда або що.
Переглядаючи різні інтерв'ю з тобою, а, знаєш, це цікаво насправді. Я так, знаєш, дивлюся, ага, так, там те подублювалося, там те вже говорив, розказував. Але а, досить часто є запитання про те, як популяризувати науку серед дітей.
Угу.
І другий аспект.
При тому, що я не знаю насправді, бо я не працюю, в принципі, з дітьми.
І я не буду питати тебе стосовно цього, але в мене питання стосовно того, як популяризувати науку на рівні держави, якщо ти знаєш або маєш якісь думки. Тому що а, сьогодні ми маємо ту, ту ситуацію, коли в Україні бути науковцем – це не є престижно на рівні держави. А коли відбувається будь-яка криза, в нас скорочується бюджет на культуру і на науку. Це нормальна ніби історія для наших реальностей, але не нормальна для всього світу. І там науковці мають сьогодні, якщо їм пощастить, ставку п'ятнадцять тисяч гривень, і, і це якщо їм пощастить. А, тому багато хто виїжджає з, з України. Чи реально їх повертати? Тим більше, що багато хто із них все ж таки душею і публікаціями в Україні, з українськими там ютуберами приїжджає. А, чи все ж таки це вже такий втрачений час, і нам треба тільки говорити про сучасне нове покоління, яке підростає?
Популяризувати науку на державному рівні можливо тільки за рахунок нормального фінансування науки, по-перше, тобто реально, ну, насправді це дуже, ну, тобто тут немає що винаходити, ну, тобто все впирається в гроші.
Все, розходимося.
Звісно, не може бути історія про те, що бути науковцем це має бути таким настільки е, свідомим, ідеологічним вибором, ідейним, скоріше, правильно сказати, вибором, коли ти, тобі кажуть, ти будеш науковцем отримувати X зарплату, або ти можеш з тими ж знаннями працювати вдома в комфортному кріслі умовним айтівцем і отримувати п'ять ікс. І це, ну, тобто це не перебільшення абсолютно, якщо не, не применшення. І так далі. Тому, відповідно, так, з одного боку в науці залишаються лише найбільш відчайдушні і ідейні люди, так, з іншого боку, ну, цього просто недостатньо, і знову ж таки питання навіть не тільки в тому, скільки, ну, яку зарплатню отримає людина.
Фанати.
Це дуже важливо, але це не єдине. Науковці виїжджають за кордон не за зарплатнею, а за умовами праці, за лабораторним устаткуванням, за нормальним підходом, за...
Доступом до інформації, да.
Так, так, тобто це про, про техніку, про, про все те, що їх оточує, і все, що їм потрібно для роботи безпосередньо їхньої. Тому без нормального фінансування науки як такої не можна популяризувати науку в Україні для, ну, як професію і так далі. Тобто так, я, я дуже пишаюся усіма людьми, які, незважаючи на все, тобто так не має бути, не мають бути науковці, незважаючи на все.
Всупереч чомусь.
Так, ну, тобто це має бути завдяки, це має бути для чогось. На жаль, ну, тобто, все, все розумію, всі складнощі і так далі, науковці розуміють, але все-таки, ну, це основна проблема. Буде фінансування, буде розвиватися наука, це буде видно, ну, як показати результати науковців в ЗМІ, просто десь на Ютубі і так далі, це не так складно. І це нормально мотивує наступні покоління ставати науковцями. Але все починається з фінансування справжньої, фундаментальної, прикладної і, і так далі науки.
Раціоналіст, як на мене, це така людина виважена, та? І сьогодні ти підтвердив вкотре, що навіть певну соціологію треба розкласти поличками, що дуже правильно. Але до тебе просто запитання як до Артема, про що ти зараз мрієш і, можливо, плануєш? Я розумію, перемога – це мрія наша загальна, але то особисто ти як Артем, який, так, знаєш, сидить і думає, я мрію про.
Ну, моя єдина мрія, вона це все одно перемога е, і так далі. Е, тому що, якщо ми говоримо про мене, я просто хотів би продовжувати займатися, мати змогу продовжувати займатися е, тим, чим я займаюся, не переймаючись е, про доречність того, що я роблю, е, не думаючи е, про, про жахливе сьогодення, яке у нас є і так далі. Е, тому все одно всі мої мрії тільки навколо цього, і не тільки мрії, звісно, діємо теж.
Тому що, наприклад, я говорив про зміни якісь, які відбулися на каналі з початком повномасштабного вторгнення, і зараз ці зміни стосуються переважно того, який контент допомагає мені збирати найбільше донатів. Тобто це якийсь спеціально створений контент, де я говорю там про ті речі, на які ми збираємо, як от зараз у мене збір на два мільйони на навчання військових. Чи це просто контент, який я роблю зазвичай, і там просто інформація про збори і так далі. Тобто оце для мене та робота над контентом, пошук якихось оптимальних підходів, яку я зараз проваджу, і там вже якісь певні висновки в мене є. От тому можливість робити те, що я роблю зараз, і продовжувати мати можливість робити це в Україні українською, це все, що мені потрібно.
Я сподіваюся, знаєш, такий патетичний фінал у нас, але він дуже актуальний насправді для всіх нас.
Трошки є.
Я ще тоді перед, перед фіналом скажу, знаєш, перед передостаннє запитання. Ми з Ярославою Кравченко, Кравченко говорили от тижнями до цього, і вона говорила про те, що волонтери не мають танцювати, умовно, для того, щоб збирати гроші, бо зараз дуже популярно креативні збори, заспівати пісню, станцювати щось і, відповідно, під це зібрати гроші. А ти як взагалі ставишся? Чи вважаєш ти себе, що ти робиш креативні збори завдяки от відео? І як ти до цього ставишся?
Креативні збори, напевно, це не про мене, тобто я все-таки, ну, в мене немає аж такого якогось підходу творчого до цього. Тут, знову ж таки, да, мені здається, я не знаю точно, як саме це формулювала Ярослава, мені здається, що формулювання мають чи не мають тут має стояти. Тобто я розумію, що її основна думка, скоріш за все, в тому, що не треба змушувати волонтерів.
Донати мають бути і так.
Тобто волонтери мають просто бути певною цією проміжною ланкою, треба така сума, всі, всі її скинули і, е, і закрили збір, все. Але зрозуміло, що це ж теж питання, ну, і конкуренції між волонтерами, скажімо так. Тобто, якби це дивно взагалі не звучало і так далі.
Да, але в нас вже вибудувався такий ринок волонтерів.
Але, ну, ти заходиш в будь-яку соцмережу, перед тобою десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять зборів. Ти не можеш скинути на всі, або ти можеш скинути на всі потрошку, або ти можеш скинути на один багато. Тобто це така якась історія. Я, мене, мене турбує лише ефективність цього всього. І якщо хтось ефективно збирає, ну, тобто, які там можуть бути умовно претензії, не знаю, до Василя Байдака, який, знімаючи вірусний якийсь кліп, збирає мільйони.
Гуру.
Ніяких. У мене, наприклад, я просто, ну, там, я не знаю, як, як би клятий раціоналіст мав щось так сильно розважати е, глядачів, щоб це було саме для збору. Тому я дійсно бачу, що у мене поки що найкраща формула – це коли я роблю своє звичне відео, з, там, на, на будь-яку тему, не обов'язково дотичну до якоїсь там мілітарі тематики або що, і туди просто інтегрую інформацію про збір. От поки що це працює для мене найкраще. Навіть відео, зроблене окреме під збір, воно може бути не таким ефективним, ніж просто... Тому що, ну, так, реклама збору.
Вшита умовно реклама.
От, тому е, я все-таки просто е, міркую критеріям ефективності, і якщо для якихось конкретних е, медійних персон випустити кліп – це суперефективно, немає нічого проти. Але, звісно, я, я за саму тезу, що дуже дивно, що волонтерам доводиться це робити, тобто до волонтерів ніяких питань, які це роблять. Але загалом усвідомлення, що треба це робити, воно, звісно, таке трошки лякає.
Я дякую тобі за те, що ти усвідомлено робиш свій контент. Знаєш, після паузи все ж таки прийшло розуміння, що це потрібно і це треба розвивати. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч, бо насправді це чи не найдовша наша розмова за довгі роки знайомства, бо найчастіше це small talk, що, як, куди і побігли далі.
Дякую тобі.
Дякую тобі. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, якщо якась із озвучених нами тез викликала у вас це бажання, і підпишіться на Суспільне Культура. Побачимося.